Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні хочу вам зняти такого лошачка на продажу, сина Алана. 8 листопада минуло йому 5 місяців. Звати лошака Факір. Лошак на продажу.
Нога десь 22.
22 було ще, як я тоді йому міряв, як тільки ми його привезли. Лошак рослий, грубий, лабатий. Це його мама, можете бачити. Хто може впіздається. Ромка з Нараєва кобила. Кобила далі жеребна по Аланові.
Як ся Ковальчик дивить, то його кобила.
Номер буде в описі, кого буде цікавити такий лошак. Можливий і обмін. Куди ведете її? Прив'яжіть тут її десь. Або водіть. Тату.
А,
Тут лишіть кобилу.
він буде там брикало, так.
Такий лошачок. Лошак спокійний, чемний. Ви вже бачите на фоні кобили, якого він росту 5 місяців. Нога вже грубша, як в кобили. Не стоїть. Ходить попри маму.
Коліно має грубше, як мама.
Та, ми вчора запрягали кобилу, то він бігав. За возом то гарно біжить.
Ага. О. Іди, малий, малий, дідь, малий, малий, малий. Такий малий, такий. О. О, дідь.
А лошак залежиться, бо на день де на двір. <clears throat>
Так, люблять пас.
Якби кого цікавила кобила також, можливий продаж, дзвоніть.
Біла жеребна.
Жеребна по Аланові 5 місяців.
5 місяців УЗД зроблено, що?
Ми парували її на 9-й день.
Так. Десь на 15.
5 чи 14, чи 4 місяці.
То скільки має лошак на 9 день менше лошака? 5 місяців вже жеребна.
Так, так. Лошак 8 листопада мав 5 місяців. Кобила опустила живіт, Віталік робив УЗД з Козлова, як було в Романа.
Можливий обмін.
Та які коліна має порівняти з кобилою. Кістка грубша, як кобили.
Ну, кобила також моцна. Лошак файн. Де який шреза нова. Видите?
А?
Дивіться. До тих не йде, друзів.
Йде, отам був шнур пару раз стріпнув.
Ударив.
Грубший набагато тих. Старший.
Йо. Йо, малий.
Час така.
Та вони так виходять на двір би. Йдуть на двір, аби не були в стані, аби не. Бо він лягає. Пару днів було поганої погоди, то ми не випускали кобилу. Сніг був впав тоді перший, та і хоч цей стели не стели, кобила чиста, а він все ляже попід неї. Ой, швар. Вони зранку люцерни з'їли. Та й вже пасуть. Ногу буде мати гарну, вбуту.
Ще 6 місяців він починає ще сильніше рости піде на ногах.
Ми маємо ще одного лошака також на продажу. Чорного, але він має ще 4, вже має 4 місяці? Ні.
29 червня буде. 29-го буде мати 4 місяці.
4 місяці, 29 листопада буде. Чорний лошак від Бели. Також можливий продаж цього лошака. Оцей лошак буде дорожчий за Факіра. Звати його Брабус. Я зараз залізу до них, тато.
Так.
Дайте я зайду.
Один час, але трошки опочеш.
На возі час. Брабус. Кого би цікаво такий лошак. Також можете телефонувати.
Поки їхні мамуні не повиходили, бо вони не дадуть тут ось сидіти. Дуже лізуть попід руки. Го, брабус, тр. О. Такий лабач. Чорний, чисто чорний. Грам білого немає на собі.
Чорний флор.
Такий лошачок. Спокійний, як дитина.
Ніче. Дуже че. А, лошата.
Ногу в буту має.
Все хляпають, ну стягли.
Ну то
Листи якраз дали.
сидять в кошарі, то таке, підуть на стайню вже як не продамо.
Підлучим.
Він трошки старший за лошичку від Пуші.
На 5, на 6 днів. 29, 30, на 4 році.
Так.
Йой, ти не я хочу ся чесати. Я ся хочу чесати.
А то наша мала красотка. Тато.
Та не хоче, і вона ся хоче чесати. Вона його кусає.
Не знаю, чи вона буде в продажі, чи не буде. А якщо буде в продажі, то буде коштувати гроші. Фрезія або Анабель. Є її сестра від Рубіна. Така як танок. А ця з 4 цього грудня буде мати 4 місяці.
Так.
Брабус.
Хоче він. Він хоче мене чешити. Фу.
Ну, широчінь. Він навіть вищий за лошицю.
Так, він трохи старший.
Ну, хоча у нього мама і не є нижча за Пушу.
Уж.
Його мама дочка Гуліпана. Наша каштанка білогрива Бела.
Ми навіть
Його мамуня якраз прийшла в розвідку. О, це його мамуня.
Це внучка ця.
От, кого би цікавило, такі лошата є лошаки на продаж. Лошиця ще під питанням.
Внук. Внук тюльпан.
Гуліпана, так.
Вона кусає її таку малу.
Бела.
Так.
От, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Номер на рахунок лошат буде в описі.